Поділитися, ось були такі думки, і ось Оля тільки що тут на прославленні ці слова говорила в молитві, що прости, Господи, що ми забуваємо про Твої обіцянки. Дійсно, знаєте, це велике діло, коли ми пам'ятаємо Божі обіцянки, які записані в Його Слові. І це ще одна причина, чому нам потрібно читати Боже Слово, вивчати. Тому що там ми знаходимо для себе в цих обіцянках, знаходимо для себе підтримку. Знаєте, коли нема підтримки, і тебе все кругом гнобить, і ти вже немає сили. Цей світ, він говорить, все даремно, на що воно нужно, який Бог там, то, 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 все. Але коли звертаєшся до Слова Божого, то тут є обіцянки, тут є те, що Господь говорить, а не цей світ, так як ми привикли думати, як ми привикли бачити. Насправді світ цей є дуже несправедливий. Ми бачимо, знаєте, стикаємося скрізь іноді навіть і в церкві з деякими моментами, коли десь щось несправедливо. Ну, хтось поступив якось там образливо. Вчора така ситуація була, це щас ось на ум прийшло. Приходжу, Маша каже, моя Маша каже, приїжджали з Полтави. Значить, проводили тут один день табору, 5 днів всього, да? Один день табору проводила Полтава. Приїхали теж молоді там підлітки, дівчатка. А своїм дали відпочити, тому що вони там 4 дня підряд вже заморилися, вже тут. І сидять наші дітвора, наші підлітки, і одна з цих приїжджих підійшла і говорить: а ви, це ви отут проводите, це ви займаєтеся лагерем? Ну вони ж, ну да. Так робіть що-небудь, а то ви тільки мішаєте. Ті просто сиділи. І якби це було обідно, так, да? Ви приїхали там, якби на один день, тут до вас уже 4 дня трудилися. І плюс не тільки те, що там з дітьми займалися, прийшли додому, там ще помогли то вишні нарвати, малини нарвати, зварити на наступний день компоту. Ну, тобто є певні обсяги роботи, тут виснажилися трошки. І таке почути від людини, теж віруючої, то, ну, якби трошки якась образа, якась. Каже Маша, ну вона не мені це сказала, там другій дівчинці, її щас тут немає. Каже, якби мені сказала, я б їй відповіла.
Ну, в общем, ну таке от буває. Різні бувають такі всякі ситуації. Але, ну, ми розуміємо, що це дрібниці, да? Але, знаєте, ну, для нас це дрібниці, для когось це не дрібниці. Як хтось говорив навіть дітей, от наскільки нужно розуміти, що дитина, вона маленька. Ми кажемо, та мені б твої проблеми. Та на її рівні це сильніші проблеми, я пам'ятаю своє дитинство, своє переживання. Така чепуха, це зараз ти дивишся, а тоді формується світогляд, тоді це космос, це душа. Тобто, і такі всякі, ми дорослі, такі всякі бувають випробування, можна сказати. І Господь часто таке всяке допускає в наше життя. І тут прикладом для нас є, звичайно, Христос, прикладом для нас є Божі люди, які жили, і ці всі історії описані в цій книзі. Дуже багато таких історій. Ти читаєш, ти вдохновляєшся, і багато дуже є обітниць на це. Коли ти не виговориш такого в такій ситуації, десь промовчиш, десь помолишся, Господи, поможи, щоб в серці нічого не було. Написано, є обітування, блаженні миротворці, бо як там? Бо вони наречені будуть синами Божими. Тобто це така от обітниця. <clears throat> Але ну це що стосується там, наречуться там тут. Але Господь часто, часто воздає нам за такі якісь такі моменти, коли ти іменно поступаєш не по плоті, а поступаєш по духу. Як написано, поступайте по духу, і ви не будете ісполняти вождеління плоті. Але важко. Завжди от природа наша гріховна, вона завжди хоче поступити по плоті. Але от поступивши по духу, це важко. Це інколи треба щось від себе відірвати, десь наступити самому собі на хвоста, якось вимагає якихось зусиль. Але внаслідок цього, впоследствии, ти відчуєш одобрення Бога. І по поводу, знову ж таки, от і лагеря, і цього всього, знаєте, трошки, трошки, коли воно отак працюєш, трудишся, бачиш дійсно от оці такі, якби, ну, якісь, можна сказати так, може несправедливість, може про це не знаю, хтось скаже, про це не треба балакати там. Але от бачиш, коли, ну, щось я так бачу ці моменти. Ті, хто зайняті Божим, ті, хто трудяться там, то-то, то-то, десь вони можуть чаще хуже навіть жити, ну, в плані матеріальному, в плані тому, присвячують свій час Для служіння, всяке, он, як Оля каже, в мене немає часу даже помолитися, даже почитати. Того, що дійсно от на оцей період багато, і зараз знову 2 тижні підготовка, потім знову лагерь. І тобто, ну да, не хочеш, не хочеш, не роби, ніхто ж не заставляє. Тобто ці моменти, таке от воно є. Хтось там може, та на що воно мені надо, я не знаю, як он Андрюха сидить, того що, ну, теж в якійсь мірі сім'я в Європі, там, так сказати, все хорошо, все устроєно, він тут. Ну, опять-таки, розуміємо, все від Господа. Є таке слово, каже, блажен юноша, чи чоловік, который несет иго в юности своей, потому что он, тобто Господь, положил его на него. А якщо Господь положив, то знає для чого, бо Він бажає нам тільки блага. Я, знаєте, ось Оля поміщала в групі оголошення щодо дівчинки, яка на інвалідному візочку, вже вона, я не знаю, вона, мабуть, така, як Маша.
14 років.
14 років. Але вона на візочку, на маленькому, вона, ну, може, трошки чим Майя виглядає. Понімаєте? І якби хотіла б, вона Олі буває пише там, хотіла би бути, але за нею потрібен індивідуальний уход.
Бо батьки працюють,
Батьки працюють, а нужно біля неї бути. Це як інклюзія називається, да? Як і в школі біля неї представлена окремо людина.
Ну, типу того.
Ну і виходить, теж на це діло служіння є, роботи хватає. Теж ніхто не відкликнувся, якби. Ну ладно, це таке, не то. Я не говорю там з осудженням там, чи з чим. Я зараз просто так от мої <clears throat> думки, мої спостереження. <clears throat> Знаєте, зустрів якось на базарі жіночку одну, а я, виходить, купляв налисники, йду за таким же ж цим, ну уявіть, 89 штук. Йду з цим, і ця жіночка, вона християнка, вона віруюча, вона в нашу церкву колись ходила. І вона: "О, це ви, мабуть, уже на лагерь". Ну да, кажу, тільки в нас не на палатках, вона знала, що в нас бувають на палатках. Я кажу, це в нас зараз денний лагерь в цьому
При церкві.
При церкві. І так, щось трошечки ми знаємо, ну, дуже часу не було їй розказувати, тому що важке, я ніс до машини, в машину ж то, вона по своїх ділах пішла, я поїхав. Їду й думаю, о, вроді би отак от людина. А людина, щоб ви розуміли, я часто зустрічаю її. Ну, я так розумію, що кожного дня вона прогулюється понад річкою, там, може, слухає пісні, може, молиться до Господа. Понімаєте, ходить, от блаженствує людина, їй хорошо з Господом, все. І думаю, от би Чого я й не сказав, що є служіння. Але і без цього служіння та її в церкві нема. Того, що будуть напрягати. Понімаєте? Коли когось хтось щось напрягає, тоді раз і немає. Але людина ходить начебто з Богом. Все. І тут, значить, в неділю, коли ми були в минулу неділю біля річки, свято святкували. Пам'ятаєте, да? Прийшов чоловік один. Тоже. Прийшов чоловік один з наушниками. Слава Богу, все, віруючий, о, як хорошо, тут чуть, що тут віруючі, про Ісуса балакають, все. І, значить, розбалакалися ж. Він каже, я оце, каже, прогулююся понад річкою кожного дня, там чи не кожного, може і не кожного, ну, частенько, я так розумію. В мене, каже, на плеєрі, чи на плеєрі, чи на чому там, чи на телефоні, 40 пісень християнських. От проходжу, хожу, слухаю, назідаюся, мені хорошо. Ну, дійсно, це хорошо. Слухати пісні, ой, Ісус, там умиляєшся серцем, там все. І знаєте що, а я питаю, а чого ви не ходите з жінкою своєю? А ця, ось я тільки що вам розказував оце за оцю жінку, оце його жінка. Понімаєте? Вони ходять порознь, він собі, вона собі. А він мені, знаєте, що відповідає? Хто був, той, хто там сидів, чув. Каже, та з нею ж балакать треба, щось не так скажеш, то получиш, ну, мов би, ну якось так, понімаєте? Тобто, то я собі, от я з Богом. І я думаю так, знаєте, не подумайте не то, що я там сужу, просто в мене виникають питання християнства взагалі.
Я такий хороший.
Що це за Бог? І тобі з ним хорошо, і їй з ним хорошо, а разом вам погано. Ну, понімаєте, якось так от трошки, а разом чогось не можете. Чи той Бог, чи ми собі, може, як християни, і взагалі тут питання не про них, їх зараз немає тут. Питання десь про нас. Чи ми самі собі якогось Бога, от кому який удобний, построїли, от мій Ісус. Ви знаєте, що коли Ізраїль вийшов з Єгипту, Мойсей отлучився, а Аарон зробив їм тельця. Тельця. Це те, що було заборонено від Бога. І коли вони зробили цього тільця, і вони йому поклонялися. І що найбільше, на що я звернув увагу, мене це вразило. Вони назвали його «Це Бог, який вивів тебе з Єгипту». Ви розумієте? Це Ісус.
Чи так це було? Мойсей прийшов там в порох того тільця і по річки пустив. Понімаєте? Так от. І дивишся, а другі люди беруться, другі люди трудяться. І знаєте, виростає наша молодь, виростають підлітки. І слава Богу, знаєте, я дивлюся от на своїх дітей. Слава Богу, що вони в церкві, при церкві, при служінні, що і Оля привлікає своїх, привлікає других, із других церков приїжджають. Ось Вовчик, слава Господу, дуже, дуже допомагає. І знаєте, <clears throat> хочеться просто сказати, що Господь над всім. Написано, перед Господом пишеться пам'ятна книга. І всі, хто що робить, Господь все замічає. Інколи нам здається, що от Бог не бачить там якось щось. Пам'ятаєте історію про Мардохея з книги Есфірь? Там був такий момент, коли Мардохей викрив заговор. Викрив заговор, там євнухи зговорилися вбити царя. А Мардохей якось узнав, почув, і він послав, попередив. Цю історію записали в пам'ятну книгу. І все. І забули, навіть ніхто не спомнив. Ну хоч би там, от як у нас, ну уявіть собі. Знаєте, там хтось кошельок загубив там, з документами, там то є, пишуть, ну гроші можете оставити, верніть, будь ласка, там документи, або за винагороду верніть. А то такенний цар такої імперії, ніякої винагороди. Ну та що, змирився собі Мардохей, та змирився. Живе собі, йому нормально. Але прийшла біда. Прийшла біда. І от Бог оцей вчинок, понімаєте, наскільки обратив, коли не міг спати. Навуходоносор каже, принесіть пам'ятну книгу, щось зі мною відбувається, я не можу спати. І коли читають, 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 Мардохей спас царя, викрив заговор. І він говорить, а що йому зробили? Як його віддячили? А ніяк. Ну і історія там, хто читав, той знає, хто не читав, скажу просто, все обратилося во благо для Мардохея, все обратилося во благо для народу Ізраїля. Тобто отак, не тоді, коли тобі, може, хочеться, Бог воздає, найбільше, коли нужно. А він знає, коли нужно. <clears throat> І хочу також зачитати ще одне місце. Це пророк Єзекіїль говорить. Цей пророк, він возвіщав суди Божі на різні народи. І потім наводив бедствія Господь. І, звичайно, що тут в даному випадку рукою цього самого Навуходоносора Господь наводив бедствія. І 29 глава, зачитаю я з 17 вірша, 29 глава, книга пророка Єзекіїля. І сталося в 27-му році, першого місяця, першого дня місяця, було слово Господнє до мене, що проголошувало: Сину людський, Навуходоносор, цар Вавилонський, змусив своє військо зробити великий обсяг робіт для облоги Тиру. Кожна голова облисіла і кожне рамено витерте. Ну, я не знаю, змусив цар Навуходоносор своєму війську, приказав облогу робити Тиру. І облисіла голова, я не знаю, як всі там ото так постаріли, чи я не розумію, як.
Ну да, время пройшло.
Ну, да, що прийшов якийсь час, вони там ізнемогли, там. Та немає винагороди ні йому, ні війську його від Тиру за роботу, яку він здійснив проти нього. От Господь каже, він отаку роботу зробив, а винагороди йому нема ніякої. Тому так говорить Господь Бог. Ось я даю Навуходоносору, цареві Вавилонському, землю єгипетську, щоб він обібрав багатство її і вчинив грабунок у ній та пограбував награбоване нею. І це буде винагородою для війська його. Отака у Бога справедливість. Бачите? Тобто Бог і це цар, це хто? Це язичники. А ми діти Божі. Ісус часто зсилається там, апостоли, на те, що якщо тим так, то тим паче нам. Якщо зовнішнім, внешнім так, то тим паче дітям своїм Господь воздасть. За справу, яку він здійснив у ньому, я даю йому землю єгипетську. Бо вони це робили для мене, говорить Господь Бог.
Тобто вони зробили. Я не знаю, яким чином. Господь знає, як заставити, як змусити когось щось зробити. Але я знаю, що Господь не залишається должним нікому, ні в чому. Так що хочу, щоб молодь особливо вдохновилася, та й старші теж, щоб зрозуміли, от, два види християнства. Можна ходити просто, от мені хорошо, Господь, мені так хорошо, я музику слухаю, пісеньки, все, все. А Господь каже, а де плод? Чого виноградна лоза плода не приносить? Є над чим подумати і до чого стремитися. І хай благословить Господь кожного, хто приймав участь, хто трудиться, хто старається. Апостол Павло говорить, що труд ваш не марний перед Господом. Амінь.
Амінь.